Європейська комісія звільнила перекладачку, її підозрюють у шпигунстві на зустрічі із Володимиром Зеленським. Інцидент стався ще в грудні минулого року під час засідання Європейської ради в Брюсселі, на якому був присутній і президент України Володимир Зеленський. На зустрічі обговорювали підтримку України з боку Європейського Союзу після приходу до влади Сполучені Штати Америки президента Дональда Трампа. Перекладачам суворо заборонили робити будь-які письмові нотатки, але чеські перекладачі помітили, як їхня колега у сусідній кабіні якраз і робила нотатки з місць цих дискусій. Вони негайно повідомили про це служби безпеки, які увірвались до кабінки та спіймали перекладачку на гарячому. Як виявилося, жінка народилася в російській родині та разом зі своєю сестрою, яка також була перекладачкою, певний час мешкала в Україні. Сестри близько 20 років безперервно працювали фрилансерками в НАТО, Європейській комісії та Міністерствах оборони та закордонних справ Франції. Українські ж дипломати у Франції та Брюсселі протягом кількох років відмовляли перекладачці у відвідуванні візитів президента України. Причиною було те, що вони підтримували професійні відносини з російськими чиновниками.